Всім привіт! І ми зупинилися з вами на тому, що прибирали дерева з поляни, так як немає вечора, і нам потрібно подождати, щоб, як би сказати, щоб убрати поле. Сорняки ми вже убрали, лишилось лише убрати поле. Опять ці сусідські собаки сутулі достають. Так. Підчепили вроді всі. Зараз побачимо. Так, ми їх розвернули по длині. Так, давайте ми зараз приберемо те, що не доприбирали. З вами так. Все, тепер прибираємо. За наші мучення, скільки ми отримали? 3000 євро. 3000 євро зараз нам. Ой, по карману. Не по карману, а. Мені здавалося, що було швидше би просто взяти, спиляти дерева. Зараз ми це теж провіримо. Воно у нас майже впало, але зачепилося за корінь. Ну нічого. Ми зараз його передвинемо і заставимо упасти. Так, у нас тут лишилося одне дерево і там ще одненьке. Мені здається, що гарніше буде, коли цей. Ой, я вибачаюсь. Ой, господі, ля її перекосило. Я вибачаюсь. <clears throat> <clears throat> Ви нічого не бачили. Пробачте за мою халатність. Так, я не хотів, чесно, вас кидати, просто якось получилося. Там нічого не криво, нічого не криво, все видно. Пробачте, я не хотів вас кидати об землю. Що це таке? Ти що думаєш, я на тебе управу не найду, чи що? Не найду, в общем. У мене тут модифікацій багато, тому я не знаю. Давайте провіримо. Там трішки більше було дерев, тим не менш. Тут трішки менше дерев. Тут 3 чи 4 дерева. Я думав, ой. Я кудись вас запхав під текстури. Так. Як мене достали ці сусідські собаки, ви собі не представляєте, вони мені не дають записати нормально відео, ну це взагалі якийсь дурдом. Я понял. Ну, ладно. 960 євро. Це теж нормальні гроші. Тим більше, коли у нас нічого немає. Хоч і на балансі 135 тисяч доларів. Скажете, це якось банально. Да, це якось банально, але зараз часть грошей піде для того, щоб погасити кредит. Тобі ж я зараз, прямо зараз лишу на балансі тільки 50 тисяч. Тобі ж я зараз на балансі лишу лише 50 тисяч доларів. Тому що у нас кредит. Давайте ми його оплатимо.
І у нас лишається 415 тисяч доларів кредиту. Більшу суму ми погасили кредиту. Але не забуваємо, що за кредит, який ми не погасимо не вовремя, а не будемо гасити, у нас будуть знімати гроші. Тому я лишив 50 тисяч доларів, 50 тисяч євро, грубо говоря. Ні, давайте переключимо на євро, на доларі, тому що, ну, раз я вже сказав, що доларі, значить, ну, давайте переключимо на доларі і подивимось, скільки в нас в доларах. В доларах у нас 60 тисяч доларів. Господи, 493 тисячі доларів кредит. Погасити, погасити. 48 тисяч доларів у нас лишилося. Ми нажимаємо R, 701 долар. Багато. Но порівняно з тим, що у нас було тільки що, то уже небагато. Так, у нас лишилося тут ще два деревця. Деревця. Можна якось. Ой. Ми трошки зависаємо в воздусі. Опа. Нашов соприкосновение. Так. І ось тут у нас. Де воно? Та що це таке? І ось тут у нас. Бачите, лиш дьорнулись, і воно сразу повалилось. І ми зачепились. І куди ти потягнувся? Я щось нічого не зрозумів, ну і ладно. Так, от тепер я все зрозумів. Що ти делаешь, дурачок?
Нам потрібно їх звідти витягнути. І ми їх відчепили, я поняв. Добре. Добре, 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 добре. Підчепити і підчепити друге дерево. Все. Тепер нам потрібно якось його. А от. В общем, ми розібралися, що, як іде. Тепер нам його потрібно підтягнути. І у нас скорочується шлях. У нас шлях скоротився. 222 долара. В принципі, нормально. Давайте ми тафа продамо. Тафа продамо. Цю штуку продамо. Ми пізніше уже з вами розширимо поле. І нам зараз потрібно, я хотів дуже сильно подивитися на одну штуку, яка в мене мала би знаходитися в разних. Але тої штуки чомусь не бачу я. Поки що. Це у нас що? Транспортировать нет. Нам транспортувати поки нічого не надо.
Я забувся, чесно. Я забувся, де та штука должна бути. Давайте ми зараз пробіжимося быстренько по постройках. У мене появилася ідея, але на цю ідеалізацію, на цю ідею треба гроші. Тому поки що ця ідея йде в задній план, так сказати. Тому що в мене ще денег нема. <clears throat> На ідеалізацію плану в мене немає зараз. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. На цю ідеалізацію плана у мене щас немає денег. Первый взнос 13 тисяч. Ну ладно, можемо собі позволити. Уф. Я він гарчить. Давайте я... А, віддалити нельзя. Камеру. Тихо. Та тихо ти, кажу. Угомони талант. Як ним тяжко повертати, я вже пошкодував, що я його купив. Просто зрівняйте, наскільки обична машина превишає його, как би сказати, не мотивацію, а, ну, машину обычно можна использовать як подставку для ЗІЛа. Просто обична подставка для ЗІЛа. Зато скільки дерев у нього влізе. Це просто. Зато скільки дерев у нього влізе, це просто. Ні. Цю машину вообще я добавляв для кар'єра. Але раз ми орендували таке махініще, то треба його ним воспользуватися, правильно? Раз ми орендували таку махіну, То чом би нею і не воспользуватися? Правильно. Ладно, не будемо мучити його. Вертаємо з оренди. У мене просто дуже багато в оренді знаходиться. А нам ще потрібно подумати. Ладно, відео і так уже затягнулося. Давайте я вам зараз покажу покупку нової техніки. І ні, ми не нівою будемо збирати це все поле. Нівою це дуже довго. Прям дуже довго. Тому я спеціально для цього моменту тримав тривогу, яку ж ми все ж таки будемо брати техніку для уборки. 13,7 жатка. Стоїть вона всього 105 тисяч. Беремо в оренду, поки що у нас таких грошей немає огромних. Чому в оренду? Тому що моїм прохожденням не запрещена оренда техніки. Було б тупо, якби ми запретили. Тепер шукаємо самий-самий-самий великий комбайн з сумістимостю. І в двигатель 64 Вт. 31 тисяча доларів. 18 тисяч доларів. А чом би і ні? Головне в мінус не піти. Трансмісію максимальну ставимо. Скорость ограничения выключить. Максимальна скорость 120 километров.
120 кілометрів щось він взагалі не тягне на 120 кілометрів. Ладно, давайте ми йому включимо, виключимо ограничення скорості і включимо одну штучку під назвою, як вона називається, трансмісія. Це не то. Сейчас ми покоцаємо, я пойму. Уже 18 кілометрів за годину. 18 кілометрів за годину. Давайте, щоб ми швидше вже з вами начали сбор урожая, ми поставимо на 60. Поки підключимо, поки туди-сюди. Так. Відчепити цю шнягу. Задній ход, конечно, рве. Просто. 18 назад і 18 вперед. Правда, він 39 має їхати. Ну ладно. А, то есть ми можемо і не ждати. Давайте я переключу. Опустіть цю машину для убийства. Ой-ой-ой, щось він сильно. Включить.
<clears throat> Чекайте, я розберуся. Розложить жатку. А вот. Развернуть комбайн. Отдел соломи. Ми пройдемо один продольний проход. Нажимаємо Х. Давайте цим маленьким комбайном ми розвертаємо його і будемо тут маленьким, а там великим комбайном це все робити. Щось ти медленно їдеш. Бачите, у нас вийшло криве поле. Або це він криво работає. Або це він криво работає, або це ми криво поле зробили. Давайте зараз провіримо по состоянию поля. Нуждается во вспашке. С помощью нього можна почву культивировать, культивировать, вспахать. І він пропустив. Тупица ти дурна. Тупе.
Тупе. 4 тисячі, у нас уже 17. Ми убрали більшу половину поля. Вроде би. Підітожим в кінці. Ти дуже громко работаєш, іди звідси. Так. Переїжджаємо. Также нам треба вернути цю штуку, ми не вертаємо, ми купимо просто дискові борони. За 19 тисяч. Такі малі, ти що, угораєш? Я ними до ночі буду робити. Так, цей скільки? 16, 12, 8. А в мене й нема більше. Беремо в оренду, так як вони 143 тисячі доларів стоять. Тому і беремо в оренду. Зараз він буде поки робити, а ми, поки вони збирають обидва. І у мене трактора нема, да? У мене трактора немає. Погано. Ну, бачите, він прекрасно сам розвернувся і прекрасно сам робить. Нам геть нічого робити не треба. Зараз вспахаємо поле. Молодець, студент. Так тримати. Так, проїжджаємо далі. І запарковуємось. Далі беремо большие трактора. З больших тракторів ми, напевно, візьмемо самого дешевого. І візьмемо двойні колеса. Беремо. Угу. І у нас виходить так, що ми можемо взяти тільки В оренду. В оренду. Для вспашки поля бетономішалку. Так як у нас уже в оренді дуже багато, тому ми не можемо нічого брати в оренду. Подумав би я, але нема чим думати. От в чому проблема. А в собственності у нас все, що нам потрібно. Ладно. Ти до ночі будеш його збирати. Ми лучше тебе продамо. З пшеницею без різниці. І купимо, візьмемо в оренду дискові борони. Я не буду поки тратити так. І беремо в оренду трактор, той, який ми запланували з самого початку, з двойними колесами. В оренду. Ми потім вернемо все з оренди. І у нас він уже майже повний. Блін. Ми взяли дві дискових борони в оренду. Це мінус денежка, но нічого. Зараз ми все зробимо так, як потрібно, так. І зараз ми побачимо, що це. Я думав, він не підчіпляється. Думав, типа, що? Думав, типа, що? Ладно, ребят, на цьому все. В наступному відео продовжимо збирати зерно і готуватися до вспашки.